Трамп, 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 Трамп. Ну що, знову про актив Трампа. Вже залістився, окрім там таких бірж, як BingX, MEXC, відбувся лістинг на Bybit. Ну, це взагалі треш, те, що відбувається, я не знаю. Капа пробиває далі вверх, рухаємося незрозуміло куди. Я, якщо чесно, просто в шоці від усього того, що зараз відбувається. Дохідність протоколу Трампу за сьогодні йде на другому місці. Поступається по комісії лише USDT. Ну, тобто, це взагалі якісь сьогодні події відбуваються, ну, неймовірні. Пишемо якусь історію. Але в наступних рілсах, я думаю, видам декілька думок стосовно того, чого саме так.